Згадаємо тих, хто цього точно не почує, про яких безпечно згадувати, тих, з ким ви особисто не знайомі. Автори, публічні діячі, хтось з Ютубу, хтось із будь-яких сфер, хто на вас найбільше мав вплив як на спеціаліста.
Це теж дуже таке виявилось підступне питання, тому що я щойно зрозуміла, що всі, ким я захоплююсь, я з ними знайома, якщо ми говоримо про українську конкретно.
Ну, бачите, кажуть, не варто зустрічатися зі своїм ідолом ніколи, тому що можна його втратити.
А просто не варто створювати ідолів, тоді буде простіше. Говорячи навіть про...
Ви не рівнялися в професійній своїй практиці ні на кого, ніколи не мали бажання стати схожим професійно на когось?
Ну, от тут я можу сказати так, що в зв'язку з тим, що моя професія, от саме моя діяльність, популяризація науки, вона така дуже різнобарвна і в ній нема стандарту, скажімо так.